Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас на надходження Audi A4 2012 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль приїхав з Європи та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ на 4 двері, салон з текстилю, електросприймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, також є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. В такому гарному стані задній ряд сидінь. Також є шторки. На автомобіль встановлені 18 легкосплавні диски на літній резині. В кузові у нас універсал, багажне відділення досить просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 321 тисяча кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 11 тисяч 290 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.